Сьогодні я вам розповім про нову та захоплюючу нішу на Ютубі, яка стрімко набирає популярність. Це новий формат відео, де автори відео вставляють себе у шоу "Україна або Британія має талант", створюючи ілюзію, що це вони виконують неймовірні трюки і виступають на сцені, що стає справжнім хітом. Деякі автори роблять це дуже реалістично, так що ви просто не зможете відвести очей. Я знайшов один з каналів, де відео набирають великі перегляди. Це ви можете побачити самі. Перевірив наявність монетизації, і вона присутня. Поцікавився доходом, і він становить від 2,9 до 43 тисяч доларів за місяць. Чому варто звернути увагу на цю нішу? Тому що такі відео може робити кожен з вас, але є деякі нюанси, про які вам потрібно знати. Тому додивіться це відео до кінця, і я розкажу і покажу все. Перше, що вам потрібно зробити, це створити YouTube канал. Якщо у вас його немає або ви не знаєте, як правильно це зробити, тоді дивіться ось це відео, де я детально все розповідаю. Якщо ви лише створили канал, потрібно трішки, щоб він відлежався. Потім знайдіть декілька конкурентів або з реального шоу, щоб скачати відео і потім зробити нарізки реакцій глядачів та суддів. Я скачую відео через сайт SaveFrom. Коли все зроблено, переходимо до наступного цікавого етапу. Це придумати ідею того, що ви хочете показати на сцені як учасник шоу. Якщо з цим туго, тоді подивіться, що роблять інші автори, і повторіть за ними. І бажано щось додати своє. Я вже визначився, які ідеї хочу реалізувати. Записав себе на фоні стіни у різних позах та реакціях відповідно до ідеї. Чому на фоні стіни, пізніше розкажу. Далі я згенерував відповідну музику, яка буде тримати глядача в напрузі. У своєму телеграм-каналі я поділився нейромережею, яка генерує музику. Там просто потрібно словами описати, яку музику ви хочете. Кому цікаво, посилання залишу на канал в описі до відео. Підписуйтеся і користуйтеся. Наступний крок – завантаження всіх матеріалів в монтажну програму CapCut. Тут я буду робити нарізки відео, щоб мати реакції глядачів та суддів по кілька секунд, і знайду у кадрі вільної сцени. Потім я видалю фон із своїх відео за допомогою цієї функції та приступлю до монтажа. Ось чому важливо записувати відео на фоні стіни і щоб ваш колір одягу відрізнявся від кольору стіни. Так буде більш якісне вирізання. Спочатку виставлю всі кадри один за одним, як має бути у відео. Де потрібно, додам переходи. На деяких кадрах використовую фільтри та ефекти. Заключним етапом буде додавання згенерованої музики без авторських прав. Я детальний процес монтажа не показую, думаю, ви й самі все знаєте. Якщо вам цікаво більш детально все показувати, пишіть в коментарях, і в наступних відео буду це робити. Коли все готово, зберігаю на комп'ютері і дивимося результат.
Дякую тобі, це надзвичайно.
Сказати: Україна має талант! Є!
Ось так ви можете стати зіркою своїх відео на YouTube каналі і отримати за перегляди гроші. У цьому відео я показав вам одну із ніш, яку ви можете використовувати для досягнення своїх цілей. Дякую всім за перегляди, підписку на канал і лайк. Бажаю всім успіху, зустрінемося через тиждень.